Як покращити один із найнадійніших сигнальних ліхтарів, що використовується рятувальниками, військовими та патрульними дорожньо-транспортними приміщень? Просто ви починаєте з того, що робить їх витривалими та надійними, а потім робите їх ще витривалішими та розумнішими. X-Flare – це наступне покоління найпопулярніших сигнальних ракет Mactronic. Їх можна використовувати в різних надзвичайних ситуаціях, таких як маркування місця аварії, попередження про небезпеку на дорозі та маркування зони посадки вертольотів. Що вирізняє останню версію? Детальніше про це за мить. Автоматична синхронізація – чудова функція, коли кожна секунда має значення, а безпека стоїть на кону. Немає потреби з'єднувати ліхтарі між собою або встановлювати режим на кожному окремо. Кожен ліхтар має дві кнопки керування. Кругла кнопка використовується для ручного увімкнення та вибору режиму, яких є 6 різних варіантів. Друга квадратна кнопка використовується для перемикання кольору. Є вибір між червоним, синім і помаранчевим. Товсті рукавички? Без проблем. Просто кинь це. Ось так легко розгорнути інтелектуальну систему попередження про спалахи X-Flare від Mactronic. Через деякий час усі сигнальні ракети автоматично повернуться до останнього режиму. X-Flare витримують навіть найсуворіші умови. Клас захисту IP67 гарантує, що вода чи пил не завадять належній роботі спалаху. Кинути їх у воду? Без проблем. Вони плавають. Ці потужні сигнальні ракети можна кидати з висоти до 5 метрів, і вони стійкі до пошкоджень. Просто переїдьте їх машиною, і жодної шкоди не буде. Сильний магніт може бути дуже корисним, коли вам потрібно прикріпити попереджувальні сигнальні ракети до металевих поверхонь, таких як будівельна техніка, мобільні крани або вантажівки. Більше того, система попереджувальних сигнальних ракет X-Flare може бути оснащена додатковими монтажними кронштейнами, що дозволяють встановлювати її на дорожні конуси. Міцний полімерний кейс для перенесення слугує не лише для зберігання сигнальних ракет, а й як зарядна станція. У комплекті йде стандартний адаптер живлення на 230 вольт, а також адаптер для автомобільної розетки на 12 вольт. Після заряджання набір дозволяє багаторазово використовувати сигнальні ракети на одному заряді. А які ще застосування X-Flare ви вважаєте корисними? Напишіть нам у коментарях нижче та не забудьте підписатися на наш канал, де ми регулярно ділимося новинами від Mactronic. До зустрічі!